Конфлікт 14-річних ліцеїсток в Татіїві на Київщині закінчився бійкою, яку інші підлітки знімали на телефон. Про це повідомляє поліція області, яка дізналася про інцидент із соцмереж. Вони розшукали батьків постраждалої дитини та розпочали перевірку. Уже встановили всіх учасників конфлікту, який трапився 12 січня в Татіїві. Обоє 14-річних дівчат є ліцеїстками місцевого навчального закладу. Між ними виникла сварка, під час якої одна з дівчат побила іншу руками та ногами. Постраждалу дівчину направили на судову медичну експертизу. Наразі, за фактом побоїв та мордування, розпочали досудове розслідування. Журналіст та громадський активіст Костянтин Андріюк своєю чергою повідомив, що дівчата буцімто не поділили хлопця. Той самий бажаний хлопець фізично допомагав розправитися над жертвою. Решта хлопців, за словами журналіста, стояли, фільмували бійку та ймовірно отримували задоволення від цього судилища.